Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість у нашій студії поспілкуватися з нашою гостею. Це Оксана Сущук, директорка комунального закладу «Ківерцівський краєзнавчий музей», докторка історичних наук. Вітання, пані Оксано.
Доброго дня.
Ну і тема сьогодні, можна сказати, приємна і визначна річниця 150 років від часу відкриття руху поїздів через Ківерці залізниці Київ-Брест. Це трапилося, уявіть собі, в 1873 році. Ну і про це ми поспілкуємося безпосередньо з пані Оксаною. Тож, пані Оксано, дійсно розкажіть про саму історію створення цієї ділянки залізниці і чому все-таки тоді не дотягли її до Луцька.
Таке дуже цікаве питання. Ну, з чого почати? Слід, мабуть, з того почати, що у 19 столітті, про яке ми будемо з вами говорити, наша територія входила до Волинської губернії Російської імперії. І саме тоді відбувся великий такий бум залізничного будівництва в Російській імперії.
Угу.
Цьому сприяло і розвиток Європи, економічний розвиток Європи, який потребував різних товарів, сировинних товарів. Ну, саме хорошим тоді постачальником була Російська імперія. Для того, щоб пожвавити такі зв'язки міжнародні, для сприяти логістиці, так, було прийнято рішення розбудовувати залізниці. Крім того, держава надавала своєрідні такі гарантії вкладу цих залізниць.
Угу.
Це було дуже прибутково.
Угу.
Особливо це був прибутковий бізнес і на Сході і Центральній Україні в той час. Чому? Тому що це порти. Порти Російської імперії дуже швидко логістика розвивалася, і таким чином вона було доставляти швидко обіг товарів, так? От. І було запозичено знову ж з Європи такі механізми економічні, як державні облігації, які просто гарантували, і вони швидкий прибуток, так?
Угу. Угу.
Тому що державні облігації, ці, які давались на залізницю, вони були прикріплені до валюти, до фунтів стерлінгів, до англійської валюти.
Угу.
І це просто була стабільна валюта. Ті облігації ходили на рівні з грошима. І нашому тоді, <laughs> якщо можна так сказати, <laughs> наскільки він тоді був нашим, так, прийшла така ідея розвинути цю гілку, і центр губернії був Житомир, так, і до нашого, не нашого, російського царя Олександра II було покладено такий договір, ліцензія своєрідна, отримати ліцензію від царя на будівництво і розвиток від Києва до Брест-Литовська цієї залізниці, яка мала би приватна фірма, дається так, да, і яка би мала би обслуговувати цей напрямок.
Губернатору чи кому? Житомир.
Цар дав цей дозвіл, але це мляво дуже йшло. Ну, видно, тоді не було тих інвесторів достатньо коштів для реалізації. Спочатку одну гілку будували, потім трошечки більшу, і ніяк не могли її дотягнути. Але в цю аферу, <laughs> в цю справу втрутився польський банкір. Польський банкір Ян Бліох, який закупив дуже багато облігацій, навіть на 6 тисяч акцій закупив, і зразу почалися інтенсивно відбудовуватися ця залізниця, це залізничне полотно.
Угу.
Спочатку воно було до Бердичева, з Бердичева до Клеваня і так далі, і так далі. І вже 12 травня, вже була до 12 травня навесні вже збудувалася оця лінія від Рівного, Ковеля і до Брест-Литовська. І таким чином вже 12 травня було оголошено в губернських відомостях, що буде відкриття цього залізничного полотна. І 25 травня відбулося, перші потяги поїхали, це були вантажні потяги, які повезли певні товари, багато деревообробної промисловості, так, солі, різних інших вантажів до Лейпціга, наприклад, до Пілау, до Данцинга. І це було дуже так урочисто відкриття, так? І почали будуватися ці станції. Ну, а яким чином їх обслуговувати?
Угу.
Таким чином, Ківерці стала одною такою з багатьох станцій. Вона не була настільки вузловою, але вона була достатньо рухомою, ця станція. Чому? Ну, ця станція виникла зараз, де є містечко Ківерці, так?
Так.
Але
Це саме з того часу вважається створення Ківерців, так?
станція, так, станція виникла, дійсно.
150 років. Угу.
Вона поклала початок сучасному містові. Вона почала розвиватися, але слід сказати, що на той час біля тої станції теж були достатньо, ну, багато і достатньо велика історія. Там були теж населені пункти, такі як населений пункт, наприклад, Желізці, хутір Желізці, Васильків, які мали теж багато історій ще в 17-16 столітті вони згадуються, як, наприклад, частина їхніх угідь належала нашому монастирі в Жидичині, Жидичинському монастирі, як частина їхньої економічної такої структури.
Угу. Угу.
Але дійсно станція дуже пожвавила цей розвиток цієї місцевості. І станцію було прийнято назвати, то Желізці вже не настільки, це що ви не назвете станцію на основі там якогось хутора чи містечка, так, як на той час він був. Назветься, наприклад, найближчого населеного пункту, на якого треба було б орієнтуватися. Оскільки найближчий населений пункт це було село Ківерці, то і назвали станцію, щоб познакувати як Ківерці.
Але станція почала розвиватися. Спочатку вона заселялася працівниками залізниці, ті могли які обслуговувати. Це були здебільшого поляки, росіяни, могли бути німці, не місцеве переважно населення, ну, тому що не мали вони такої спеціальності освіти.
Угу.
Але потрошки, потрошки станція набрала вже і дуже і залучалися і українці там жили, звичайно. І сталося так, що треба було якось вирішити. Чи це буде, не може бути два міста, два населених пункти, двох Ківерець не може бути Ківерці один і Ківерці два.
Два Ківерці.
Об'єднати не можна, бо далеко.
Далеко.
Що ж робити? І було прийнято рішення забрати в села Ківерці назву Ківерці, історичну назву, і вже присвоїти його цій станції, тому містечку, яке розвивалося.
Історична назва, так.
Чому так? Чому було прийнято? Тому що ви розумієте, що це таке карти. Карти зразу розходяться, це на всі відповідні там держави, так, воно позначається. І тому, ну, забрати від станції назву, назвати по-іншому, це вже, ну, треба було міняти. Тобто документація цього це майже було неможливо.
Угу.
Тому легше було забрати в села, так? Тепер це село Прилуцьке наше. Але в історичних документах, якщо ми хочемо дізнатися про історію Прилуцького, ми шукаємо село Ківерці. Так от, що сталося? Дуже цікава історія. Справа в тому, що, на жаль, оця справа будівництвом з Києва до Бреста, Брест-Литовської цієї залізниці, вона була програшною.
Угу.
Вантажні перевезення були, але вони не були настільки, отримали популярності, настільки були економічно вигідними.
Це взагалі цікаво, чому було дійсно тягнути через низом, через Бердичів, тож через Коростень, через Ковель ближче до Бреста, а не через Рівне.
Того, що Бердичів – <laughs> це місто з великою історією, з великою культурою, і нема центру <laughs> відомішого, ніж Бердичів. Є чимало анекдотів, так, про центр <laughs> землі в Бердичеві.
Угу.
От. Ну, було вирішено таким шляхом, так, і це було дуже збитково, на жаль. І ця залізниця, це полотно, можна сказати, збанкрутувало. Але пізніше, ми знаємо, відновилося і пасажирське перевезення. Історія пасажирських перевезень ще цікавіша, тому що вона вже пов'язана з вокзалом Луцька.
Угу.
Ківерці довгий час використовувалося як станція, як вокзал Луцька. Сюди приїжджали люди, спускались на перон, сідали в свої візниці і їхали до Луцька.
Угу.
Тому, так, довгий час. Але я хочу про що сказати, що Звичайно, ми розуміємо, що історія дуже цікава, так, ця? Але справа в тому, чому цінність саме цієї колії, яка була цієї дороги від Ківерець, там, Клевані, так, Здолбунів, тому що вона до цих пір, так, тому що вона до цих пір зберігає свою історичну таку історію.
Так. Там навіть є станція Олика є, так?
Тобто воно так само було прокладено на тому самому місці, воно не відхилялося.
Тобто нічого не змінювалося. Так. Угу.
І тому воно має таке от значення, звичайно, позитивне. І дай Боже, щоб ми пам'ятали і знали свою історію.
Угу. Ну, але ж якраз стосовно Луцька ще, і чому тоді дійсно ніде немає інформації, чому одразу Луцьк не включили в цю колію, а лише пізніше, коли там цар збирався їхати.
Ну, бо дійсно Луцьк не вважався настільки <laughs>
Ківерці важливіше за Луцьк. <laughs>
ну, просто от Ковель так. Ковель економічно був вигідний, роздоріжжя доріг, так, то кажуть, економічний центр такий. Був Луцьк. Луцьк був культурним більш центром. Я не можу сказати, чому саме до Луцька ні. Ну, мабуть, тому що от така була місцевість. <laughs> Було вигідніше тією стороною їхати. Але і дійсно Луцьк залишився нам, типу, в такому апендиксі, як то кажуть.
Апендикс.
Але це тим не менше, я можу вам сказати, що, власне, дуже цікавим взагалі є тема будівництва цих вокзалів. Не так давно до Ківерцівського музею звернулася дослідниця, молода дослідниця з Львівського університету про те, що вона досліджує архітектурні особливості усіх цих станцій і вокзалів, які були споруджені, коли будувалася Київ і Брест-Литовська залізниця. Тому що, якщо ви побачите на цих світлинах, що демонструються, дійсно, вже майже тільки історія, ну, в них означена. Вокзал Ківерець – це єдина світлина, наскільки мені відомо, найбільш давня, 1930 року, нам вдалося віднайти нещодавно музей, десь півроку назад. І це, мабуть, чи не єдине таке найстаріше фото цього вокзалу, відоме нам.
Угу.
Звичайно, можливо, ще є в когось дослідників, але мені не знаю я цього. Але якщо ми подивимося інші станції, то дійсно вони дуже цікаві, вони дуже архітектурно і мають таку особливість, особливо станція в Голобах, так? Станція в Камінь-Каширську, станція в Ковелі, вокзал у Ковелі. Ви подивіться, яка оце краса. Це ж Ковельський вокзал, це дуже гарний вокзал. І Горохові, так. Дуже важко, дуже важко деколи дивитися на ці світлини, бо хочеться їх споглядати вживу. Але я надіюся, що хоча б добре, що ми маємо ці світлини, можливо, виникне якийсь інший проєкт в людей, в істориків.
Щодо, я не знаю, як реконструкції, але хоча б в якомусь фотоальбомі, якісь фотопроекти їх. Ми будемо дуже вітати таку співпрацю, якщо нам вдасться її налагодити.
Мгм. А чи є інформація стосовно якраз дійсно приміщення вокзалу в Ківерцях, коли воно було збудовано, принаймні?
Я можу вам сказати, що в сучасний вигляд так дуже мало інформації. До речі, щодо вокзалу Ківерець, то вокзал Ківерців, він будувався, одна з таких є достовірних фактів, які нам вдалося віднайти не так давно, завдяки дослідженням Іраїди Майданець, краєзнавиці з Жидичина, яка дуже, дуже детально досліджує історію Жидичинського монастиря.
Угу.
І їй вдалося віднайти дуже давні документи і історичні довідки про те, що саме Жидичинський монастир – це не той монастир, який бачимо сьогодні. Монастирський промінь був дуже великий, дуже багато було господарських споруд. І одна з таких господарських споруд була використана для будівництва Ківерцівського вокзалу.
Угу.
Тому це теж дуже цікаво. Але я не знаю, чи я не можу вам сказати, чи саме якась ця історична частина залишилася того старого вокзалу в сьогоднішньому вокзалі. Це теж треба окремо досліджувати, окремо працювати історикам і позбирати ці такі точкові дослідження, можливо, в якусь працю.
Угу. Ну, але на даний момент Ківерці вже не є таким залізничним, місто залізничників, чи ще залишається?
Ой, я не можу вам сказати так. Чи багато людей працюють на залізниці? Мабуть, не дуже багато зараз працюють людей на залізниці, їх мешканців Ківерець.
Угу.
Але я хочу сказати, що місто залізничників, мабуть, ні, мабуть, це все-таки місто громади вже стало, центр громади, і там є культурний, інший розвиток, економічний, соціальний розвиток громади, управлінський, адміністративний, і він вже формується так. А про історію як залізничного міста є дуже багато згадок в Ківерців. Так? Навіть от наша оця водонапірна башта, яка є на дуже багатьох світлинах, вона теж споруджена недалеко вокзалу.
Угу.
Магістраль, наприклад, водопровід, так, в Ківерцях сучасний, також дуже сильно
Досі власності Укрзалізниці чи ні?
пов'язаний з залізничним, розумієте, логістикою.
Угу.
І більше того, хочу сказати, що ми думаємо в музеї навіть про те, щоб звернутися до місцевих жителів і щоб вони надали фотографії своїх предків, можливо, свої сімейні фото, для того, щоб розказати про цю історію залізничного міста. Так? Але залізниця будь-який історичний етап відігравала важливу роль.
Нещодавно, в минулому році, нам вдалося провести експедицію до Софіївки, Трохимброїд, як ми знаємо, так, і знайти дуже цікаві матеріали, а потім ще історичні матеріали, наприклад, що залізниця була наша Ківерці, звучала станція Ківерці, залізничне містечко, звучала ще в такому історичній події, як в Першій світовій війні, визначальну, одну з визначальних роль відігравало.
Угу.
І польськими військами на той час було розбито одна з елітних тоді більшовицьких російських дивізій, саме під Ківерцями.
Угу.
Тому це теж дуже є цікава історія. І дуже там зібраних, ну, можна позбирати, звичайно, матеріалів. Потім історія Другої світової війни теж відштовхується від цієї станції, від цієї залізниці. Вона теж є вплітається, не можемо розказувати. Так само відбувалися і депортаційні акції, так, і акції репресії, теж пов'язані з залізницею Ківерці. Навіть Голодомор, історія Голодомору є дуже важкою, і вона теж безусильно пов'язана з станцією Ківерці. Наприклад, нам вдалося зібрати свідчення старожилів про те, які працювали на залізниці, про те, що вони мусили обходити вагони, і коли в листопаді, грудні місяці не обходили, вони просто знімали з вагонів трупи загинутих тих людей, які не пережили дорогу, які ховалися і замерзли, і не пережили.
Угу.
Дуже багато є також відомості на старожилів тих ківерців про те, що на станції Ківерці і є документи підтверджені, до речі, ми знайшли ці історичні документи, витребували їх з державного архіву, є вони в нас.
Угу.
Проте на станції Ківерці дуже багато був потік залишених дітей. Коли люди приїжджали, вони залишали дітей на станції і йшли далі просити їсти, бо вони розуміли, що діти не витримають того шляху, і краще, щоб їх тут міліція забрала, відправила в дитячий притулок, там хоч вони отримають їжу.
Угу.
Тому дуже трагічна історія, також зв'язана з залізницею. І я думаю, що рано чи пізно визріє така ідея в істориків, дослідників. Ми запрошуємо до співпраці в музей наш і готові колективно готувати якусь книгу для того, щоб монографію, для того, щоб це дослідження, прийшло до нас, до наших жителів і було частиною нашої культурної спадщини.
Та, ну цікаво, чи були якісь цьогоріч заходи присвячені саме цій річниці, і, я так розумію, створенню міста, навіть можна сказати.
Покладенню населеного пункту ні, не було оголошено, не було ніяких заходів зроблено. Але я хочу сказати, що, ви знаєте, можливо, я не знаю, наскільки це варто робити, дійсно. Тому що, в нас сьогоднішній час такий важкий. І ми чекаємо перемоги, і, мабуть, тоді всі заходи проведемо. Але хочу сказати, що Ківерці, Ківерці дуже відгукуються і на свої такі історичні дати, на історичні дослідження.
Угу.
В нас є фейсбук-сторінка в соціальних мережах, так, Ківерцівський музей, і ми намагаємося періодично виставляти якісь свої дослідження на цій сторінці, наприклад, відкриття версій походження певних населених пунктів. Я вам дуже всім дякую за те, що ті підписники, вони відгукуються, і дуже тішить, що ківерчани цікавляться своєю історією.
Я теж вам дякую за такі цікаві розповіді і за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директорка комунального закладу Ківерцівський краєзнавчий музей Оксана Сущук була з нами сьогодні в 150-ту річницю від часу відкриття руху поїздів через, зокрема, станцію Ківерці. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую. Дякую.